Він не має права на помилку. Вже півтора роки Олександр Лашкевич знешкоджує ракети та дрони, що прилітають на рідну Кіровоградщину. А ще їздить розміновувати міста, звідки Зе Се У вибили росіян. Там разом із іншими поліцейськими знешкоджує від вибухівки поля, будинки і навіть цвинтарі. Про ризиковану та улюблену роботу піротехнік розповів нашим журналістам.
Олександр Лашкевич працює в національній поліції. Спочатку був дільничим, а чотири роки тому освоїв спеціальність сапера. Знешкоджував небезпечні знахідки Другої світової, а нині працює із російським вибуховим залізяччям. У складі зведеного загону з усієї країни розміновував Київщину та Харківщину.
Є місце там, де проживали війська Російської Федерації. Для того, щоб обстежити це місце і взяти сліди Д Н К криміналістам або слідчо-оперативним групам зробити огляд, для цього залучають нас, і ми першими заходимо в ці будівлі, оглядаємо їх на наявність вибухонебезпечних предметів, і, і тільки після цього вже працюють інші служби.
Відступаючи, окупанти лишають по собі міни, розтяжки, касетні боєприпаси та саморобні вибухові пристрої. Левова частка вибухівки радянського виробництва. Та вона така ж небезпечна, як і сучасна зброя, розповідає сапер.
Це міна П Ф М один або П Ф М один С, так звана міна «Ліпісток», яка мінується дистанційно. Вага даної вибухівки достатня для того, щоб людині відірвати стопу.
Недооцінювати ворога не варто, говорить фахівець. Така необачність може вартувати життя.
Вони навіть мінують, мінують міни, наприклад, мінними пастками, для того, щоб сапер, коли знешкоджував ту, ту чи інший боєприпас, ту чи іншу міну, щоб він зазнав якихось ушкоджень або загинув.
Масштаби мінувань на деокупованих територіях вражають, каже Олександр. На кожному клаптику землі нерозірвані снаряди та замаскована вибухівка. Небезпечні знахідки на полях, дорогах, близь будинків і навіть на цвинтарях.
Нет, оттуда летела туда, на там, сторону Кавказской.
Які саме об'єкти мінували окупанти, підказували місцеві жителі. За вказаною адресою сапери виявляють вибухівку з допомогою металошукачів.
Коли працювала на місцевості, то доводилось виявляти міни на глибині до двадцяти сантиметрів. Ну, а загалом то, загалом то міни ставляться на ґрунт, під ґрунт, на глибині, ну, там, сантиметр-два максимум.
Золоте правило сапера – не торкатися вибухівки руками. За можливості небезпечні предмети знешкоджують дистанційно. Звільнені містечка та села досі потерпають від ворожого вогню, каже спеціаліст. Тож працювати інколи доводиться під обстрілами.
Ми приїхали в Куп'янськ до райвідділу. Старший мій колега пішов до начальника райвідділу для отримання оперативної інформації, а також отримання завдань. Поки його чекали, дивимось, і метрів за сімдесят прилетіло, ну, щось, щось вибухнуло. Ну, як потім вже ми з'ясували, це було С триста.
Аби убезпечити себе від уламків, вибухотехніки працюють в бронежилетах та касках. Важить захисна амуніція близько двадцяти п'яти кілограмів. Знімають її тільки перед сном.
Також він закриває бокову область, пахову область. Так, це каска, яка також нам знадобиться в нашому повсякденному житті при виконанні вибухотехнічних робіт.
Навіть коли закінчиться війна, у саперів буде багато роботи, певен Олександр. Попри небезпеку, чоловік і надалі готовий знешкоджувати вороже залізяччя. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».